Вітаю, слава Україні! На огляді новинка від риб. Модель називається PFB04 Tena. Випускає Tena, це, ну, не переводиться з англійського, ні з якого. Так, в пошуку пошукав трошки, знайшов перевод з якогось малагасійського. Називається, переводиться як "дійсно". Не знаю, що це означає. Можливо, щось і є. Так, ну, по порядку. Випускається в чотирьох варіантах. G10 чорний, один варіант з блеквошем покриттям. Білий G10 випускається з сатіном і блеквошем. І сірий з сатіном. Такі чотири варіанти. Ну, скажімо так, з учетом того, що це більш таки класичний, хоча, звісно, білий не зовсім класичний. Тому ми покажу на сірому, він такий більш нейтральний. Рукоять G10, 3D обробка. От такий тут молния, не знаю, що тут за зигзаг, синусоїда гостра. Ну, дизайнерський якийсь изыск. Тут у нас, я навіть не знаю, як це називається, упорчик такий невеличкий. Далі йде осьовий. Отвір для темляка, бекспейсер з такого ж матеріалу, де-то, ну, чуть-чуть, на п'яту, десь шосту частину. Протилежна сторона повністю ідентична, кліпса стальна, проволочна, глибока, середньої жорсткості, все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Це вони позиціонують його як front flipper, от з таким хвостиком. Ну, це щось вже а-ля Хіганакамі під G10. Ну, вони про це не писали. Сказали, що це front flipper. Ну, реально, фронт відкривається ідеально, практично любим способом. Замок liner lock, лайнер заходить повністю, запаса, ну, десь третина ще є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа 150 грам, баланс строго на підпальцевій. Хваті, ну от тут треба брати. Тут у нас виходить насічка на цьому плавнику якраз. Хваті, ну, у мене рука велика, але це достатньо великий EDC-шник. Якраз на мене ідеально. Упор, все, тут у нас а-ля чойл, тільки він стоїть на рукояті. Вполне такий робочий.
Любим хватом все дуже добре. Так, лезо. Спуски прямі. На лезі у нас сталь D2, Satin. В частності тут ті я показував, що буває ще Black Wash. Гарний Black Wash, до речі, Satin теж. Satin такий ідеальний. Так, де у нас там різко ділося? Все рівненько, чистенько. Невеличкий фальшик. Чисто дизайнерський такий. І от така система типа тантоїда. По обуху, якщо придивитися, виходить, що именно кончик повністю робочий. Як бачите, він по товщині такий же, як у основи, такий і біля кончика. І різко йде на лезо. Такий а-ля тантоїд, то, ну, не тантоїд, але все-таки овал такий цікавий. По обуху 3,5 мм, зведення в районі 0,3-0,4 РК. А тут на цьому утовщенні, на цих спусках, зведення 0,8. Коротше, повністю робочий кончик такий гарний. Так, товщина рукояті 15,7 мм. Габарити. Загальна довжина майже 22 см, 217-218 мм. Лезо, довжина 97 мм. Отакий цікавий Tena ніж у різних варіантах. Вітер рекомендую.